Маю гру, будете грати?
На роздягання?
Можливо, <laughs> подивимось.
Вона просто недавно
На роздягання граємо всі, Роксана.
вона монополь.
Граємо всі.
Давай.
Хлопці можуть теж підключитись.
Я рефері!
Ні-ні-ні.
Якщо що.
Це гра заключається в тому, я зачитую новини, а ви маєте сказати, включити свою журналістку чуйку, яка з цих новин не справжня.
Ага.
Будь ласка.
Типа як жовта преса чи що?
Це якась залупа, не гра, блядь.
Це не залупа. Ну такі в нас ігри.
Я такого начитався за все своє життя, що, знаєш, найабсурдніше, що
Ну, от іменно для вас має бути ця гра дуже легка.
я люблю читати РІА Новості.
А ми.
А це не залупа, правда?
Там реально, ну, слухай, ну, мені по роботі треба, там реально, що не заголовок, це
Крінж.
Витвір.
крінж повний, знаєш, або Лента.ру. Типа, стали понятны причины смерти. Ну, там хтось, типа, вже двинув в 92 роки, типа, стали понятны причины.
Нарешті дійшло.
Так.
Старість.
<laughs> Йо! <laughs> Ну, там заголовочки шиті, або РІА Новості, там, ну, там реально, там просто можна сміятися. Не стрим. Ну, давай пограємо, йо.
Ну, добре.
Давай бери газету «Комсомолець Полтавщини» за 1989 рік і погнали.
<laughs> Вмовили. Я так рано.
А в мене є з підшивки виров.
Та, на майбутнє Рокса.
В мене є колекція «Червона калина», і в мене є «Слово і час» за 1991 рік.
Це ми зараз міряємося, в кого що там є.
Так, саме так. Саме це ми і займаємо.
А в мене є колекція купюр різних країн світу.
У мене монет.
Гроші, гроші, гроші.
У мене є монета.
Давай грати на роздівання монетами і купюрами.
У мене є монета з Конго, і вона не кругла,
А чуєте, я правильно.
Ну давай уже.
а...
Ні, я правильно поняв,
Добре, добре, добре.
то вже гра почалась чи ні? То я щось ще не в'їхав.
Ні. Ми поки що вийобувались.
Поняв.
Твоє друге поганяло пельмешок, напевно.
Ні. Не вгадаєте. Так, гра. Хлопці, теж підключайтеся. Яка з цих новин не справжня? І так, у Золочеві жінка намагалася розплатитися в магазині карбованцями з 90-х років. На Уманщині депутати з різних партій билися на кладовищі. У Дніпрі жінка викликала поліцію через те, що її ображала невістка та випадково викрила свого сина, у якого копи знайшли 60 літрів марихуани.
Так, третє, це точно з СТБ якоїсь передачі, по-любому.
Ні, це правда.
Можливо.
Ну і хто визначає марихуану літрами, блядь? Ну.
Можливо, я це вигадала, і тому це неправда, але можливо і ні.
Ну так, а. Ні, бо знаєш, кажуть, банка, банка, банка це ж літр, я хер його знаю.
Так, а чо три новини підряд?
Да.
Тому що ви маєте визначити, це як тест.
Я думаю, що всі правдоподібні.
Ні, тут одна точно є неправдива.
Одна,
Ну давайте згадувати. Бились на кладовищі, було таке чи ні?
ну,
Було?
Так, підказують.
це ймовірно, ну, це там сам Бог велів.
То ви билися, так, конкретно? Ага, ви
Добре, що не в церкві.
Так, це правдиво. Добре,
Це якраз відспівали і зразу в них, типу,
а перше що там було?
У Золочеві жінка намагалась розплатитися в магазині карбованця з 90-х років.
Що?
Ну то Золочів, то може.
це брехня.
Це брехня. Чого?
У мене дружина з села під Золочевом.
Ну, бо вона б мала вже померти, там, карбовані.
Та, я цю новину вигадала. Я навіть не була впевнена, коли були ще ті карбованці.
От бачиш, а я пам'ятаю.
Бомба.
<laughs> Так, далі
Є.
Я навіть зарплату в них отримував.
йдемо. Який жах.
А яка була зарплата в карбованцях?
В рублях. Ну, там було написано один карбованець, один рубль, бірманат, там, знаєш, оце оце.
Угу.
Карбованці — це тоді, коли ви всі були мільйонерами, чи це не тоді?
Ні, в Радянському Союзі був один рубль, але далі національними мовами було написано назва один карбованець, я ж кажу, один рубль, бірманат і так далі.
І $1. Ні, долар.
У мене є в колекції це на грошах.
От приїдеш та.
Потім покажете свою.
А диви, ну, українські карбованці — це вже купони, які потім були.
Опа-па! Чекай, чекай, тобі пропоную.
А, купони.
Там.
Вона хоче до тебе до хати приїхати, а ти вже все профукав.
Я сказав, давай, типу, що двічі треба пропозицію повторювати,
Ми потім поговоримо.
Ну, далеко сидить.
але їй доведеться їхати в Верховину.
Слухай, ну.
Доведеться, туди всі хочуть поїхати.
Все, приїжджайте на пізній вечір, що останньої суботи, купуйте квиточки місяця.
Що останньої суботи? А, ну то ти уточняй, бо я вже думав, що
<laughs>
Граємо далі.
Давай, давай.
Ну, бач, ну, реально ті, хто бачив рублі, вони вже...
Так,
Ну, я ще живу, <laughs> а ті, хто намагається розрахуватися, це глибока деменція, ну, типа, і де вона їх взяла, блін, знаєш?
в цирку не сміються, правильно?
Типа, опа, матрас, рублі, піду в магазин схожу, знаєш, типа. Там, так це неможливо
Так.
Так, йдемо далі.
просто.
Молодець, вгадали.
Дякую, дякую, донатьте, будь ласка. Не мені.
Так, далі. В Івано-Франківську каналізацію забило сардельками. В Рівному загублена вівчарка сама прийшла до відділення поліції. У Мукачево чоловік провів екскурсію слідами Ісуса Христа.
Так, третє правда, точно.
Ти проводив.
Да.
Це твоя екскурсія, так?
Саша Кропило. Проводив екскурсію.
Да. Да.
Ні, ну з сердельками звучить якийсь бред просто, то.
Ні, сердельками?
Ні. Було.
Це було.
Не підказуйте, ну.
А ти і ту бійку на похороні бачила, і сердельки у Франику. Тебе цікаве життя.
Ти що, СММщиця?
<laughs>
Так.
Зачитати ще раз?
Ну, сердельки... Таня, як ти думаєш, сердельки во Франківську це що?
Допомога залу.
Це просто магазин «Рибак» рознесли, та?
Ну, Марцинків міг таке зробити, в принципі.
Марцинків все може зробити. Після того, як він освячував ліфти, то бруківка, ліфти. І може бути сердельки, насправді.
Він бруківка, він.
Марцинків мер, насправді, а не бруківка.
<laughs> Ну, окей.
З сердельками це могло бути спокійно.
А що?
Якийсь завод, там щось злив, то все, і воно забилось, я впевнений. Сердельки супер.
Це правда. Ну,
Так, ну да, ще що.
одним словом, вигадана новина. У Мукачево чоловік провів екскурсію слідами Ісуса Христа. Дмитрович, в тебе -1.
Да, добре, дякую.
Так, ще граєте?
В смислі -1.
Давай ще разок, давай ще разок.
Ще одне, давай.
Ще разочок, добре. Отож, у Києві чоловік продав стаканчик від кави, з якої пив Байден, за 12 тисяч гривень. Переможець другого сезону битви екстрасенсів Єгор Мінін вважає, що Кирило Буданов – реінкарнація Ванги. У Коломиї жінка заявила, що в одній з писанок музею писанкового розпису міститься душа Путіна. Отож, яка з цих новин неправдива?
Ну, коротше.
Середня.
Переможець другого сезону битви екстрасенсів Єгор Мінін вважає, що Кирило Буданов реінкарнація Ванги, так?
Ну так.
Це ви думаєте прям нереально.
Ну, тому що вже. Я просто.
Таке може бути.
А що, виходить досі битва екстрасенсів хіба?
Так. А це другого сезону.
Йо, блядь. Та як воно виходить, якщо єдині новини йдуть? Думай трохи.
На Ютубі.
Воно собі так.
Нахуюбі, блядь, не...
<laughs>
Це все брехня.
Я рада, що ви так матюкаєтесь, тому що коли буде дзвонити мені тато і казати, що я знов на стрімі матюкалась, я буду казати, а Роман Скрипін матюкався більше.
А ти матюкалася більше, ти читала всі там от то, що там написали донейтори.
А то, що я читаю, це не рахується.
Так, а я теж читаю, там мені в повітрі написано нахуюбі.
<laughs> Так я вам і повірила. Добре, то яка з цих новин правда?
Ну, середня. Неправда, середня.
Неправда. А ви, хлопці, що думаєте?
Ну, мені третя теж здається правдивою, тільки через те, що вона настільки складно сформульована, що було би дивно, щоб то була вигадка.
Що ти так не здатна написати.
Ні-ні, ну.
Так, тепер я думаю, що варто сказати, що я, блядь, вигадала всі ці три новини.
От ти сучка.
Тут жодної правдивої.
Я ж так і казав.
Я сама їх придумала. У мене все, я включуся в донати.
А що
Ти наша кокетка, знаєш?
за стаканчик неправда?
Чекай, я правильно поняв, то Роксана і Роман здружилися, да?
За стаканчик теж неправда.
Да, вже чи ще ні?